Кривий ріг у жалобі кривавий російський обстріл забрав життя чотирьох людей. Серед поранених восьмирічний хлопчик вчора надвечір. Окупанти атакували балістикою густо населений район міста. Побито будинки, заправку та адмінбудівлі. Більше про наслідки чергового російського терору розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він наживо з кривого Марко, Марковітаю. Олена, вітаю. Поки офіційний Кремль цинічно звинувачує Україну в небажанні припиняти вогонь у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Розбиті горем люди прощаються із загиблими внаслідок вчорашнього підступного ракетного удару по місту. Вчора надвечір окупанти завдали балістичного удару по кривому рогу. Відео з моментом атаки потрапило на камери. Жах, який пережив кривий Ріг, в перші години після удару забути неможливо тіла вбитих російською ракетою людей та поранених вибуховою хвилою лежали просто вздовж дороги. Під удар потрапив житловий район. Обстріл забрав життя чотирьох людей. Буквально хвилина, і все нікуди не успієш прибіжати. Отак. А так, що дуже, дуже страшно. На ранок стало відомо, загиблі це два чоловіки та дві жінки. Жінки-працівниці автомийки. В момент атаки вони перебували на роботі. А один загиблих чоловіків просто їхав повз епіцентру удару на авто. Загибший хлопчик з дівчиною їхав, відірвало голову. Така ситуація. Збільшилася кількість поранених до 17. 11 з них у важкому стані серед травмованих восьмирічних хлопчик. За уточненою інформацією, його стан на ранок покращився. Дитина пережила сильний шок. Це ужас. Навіть не передать, не дай Бог комусь таке горе. Це, це сильне горе. Потеряти близьких людей це вообще. Вибуховою хвилею тут пошкоджено близько десятка багатоповерхівок, автівка, ЗС. Шоковані люди разом із комунальниками наразі ліквідовують наслідки чергової атаки. Після вчорашнього прильоту по нашому металургійному району є пошкодження в двох будинках, тому з вчорашнього дня працює штаб, вчорашнім днем були містом надані. Бригади для відновлення і усунення пошкоджень, які маються на будинках. Олено, і на цю мить у нас це вся інформація. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків новин. Дякую, Марку. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз перебуває в Кривому Розі, і розповів, як місто оговтується після вчорашнього вечірнього обстрілу міста. Ночі над Дніпропетровщиною наша ППО знищила 10 ворожих безпілотників. Втім, були й влучання у Павлограді внаслідок дронової атаки, побиті вікна в адмінбудівлі та двох п'ятиповерхівках. А в межівській громаді Сенельніковського району пошкоджені будівлі. Окупанти запустили зо два десятки БПЛА по Харківщині в Дергачах. Поранено 57-річного чоловіка. Пошкоджені житлові будинки у Харкові. Найбільше дісталося київському району. Зайнялися пожежі, пошкоджено підприємства та приватні будинки. Це вже п'ятий масований обстріл міста Харків за цей тиждень. Для ударів черговий раз росіяни використали групу БПЛА герань 2 Влучання здебільшого по промисловій зоні також зафіксовано два влучання біля приватної житлової забудови. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження. Тривають огляди місць подій. Одна людина загинула, семеро поранених на Донеччині. Окупанти за добу 23 рази обстріляли населені пункти області. Понівечені адмінбудівлі та більше десятка будинків. Є руйнування і на Запоріжжі. Там окупанти били з авіації, БПЛА, РСЗВ та артилерії. Пошкоджено приватні будинки та багатоповерхівки. Поранених немає. Загалом цієї ночі ворог скерував на Україну 39 безпілотників. Наші захисники збили 28 з них. Ще 7 локаційно втрачені. Є е, ціль знищена! Ціль знищена!